Доброго дня.
Добрий день.
А це букетик у вас сто, сто гривень? А які? Отакий от букет?
Да.
А тут це ті ж по сто, да? Це по...
Ні, а ці менше ю- зв'язані, а ці великі, більші букетики, да, да.
Це менше. А, ось отакі більші.
Такі більші букетики.
Угу. Ну давайте мені отакі от.
Такий?
Да, да.
сто і п'ятдесят меншенький, більше.
Вот.
Цей?
Да, да. Тримайте. А є чимось обгорнути, що там?
Да. Давайте, щас я достану.
Так ножиці ж взяли би, що ж ви зубами?
Воно ножницями так не відріжеться.
Да?
М.
Це ви самі вирощуєте квіти?
Да.
З подвір'я.
А де ваш букет?
Так ви ж його поставили назад.
Та я дивлюся, де ж він.
А.
Ну, той, що ви вибрали, я ж дивлюся, що той же питав. Ну, там так будеш рвати, воно на цей вітер, воно.
Заважає все. Та хоча б ножниці, щоб ножиці, щоб були, вже було б легше.
Ні-ні-ні.
Ні? Ми не шукаємо простих шляхів, правильно?
У нас все швидко і вже не та сноровка.
Бистро і ефективно.
Колись трошки торгувала, а тепер уже все, будь ласка.
Все. Ага, дякую. Гарного вам дня, гарної торгівлі, да?
Щасливо. Дуже гарно стоять вони, не в'януть, не обсипаються, дуже гарно.
Ну, все, супер, дякую.
І без запаху, хто який не любить.
Зараз, зараз дружину порадую. <laughs> Гарного вам дня.
Так, довго буде стоять без запаху.
Гарної торгівлі вам.